Вітаю вас, мої любі квіточки! Ми з вами вивчили частини тіла людини, тож пропоную повторити їх та пограти в гру, яка називається «Так чи ні?». А в цьому нам з вами допоможуть наші знайомі цеглинки Лего. Нам знадобиться дві цеглинки червоного та зеленого кольору. Я буду вам розповідати, і якщо я буду казати правильно, ви будете піднімати зелену цеглинку. А якщо я помилюся, вам треба підняти червону цеглинку. Тож будьте уважні. Починаємо. Вушками людина бачить. Так чи ні? Молодці, малята, звісно ж ні. Вушками людина чує. Цеглинку якого кольору слід було підняти? Правильно, молодці. Червону цеглинку, бо це неправильна відповідь. У людини три ноги. Звісно ж ні, у людини дві ніжки. Кисле чи солодке ми відчуваємо язичком. Так, правильно, ми відчуваємо смаки язичком. Цеглинку якого кольору слід було підняти? Правильно, молодці. Зелену цеглинку, бо це правильна відповідь. Стрибаємо або бігаємо ми на ручках. Звісно ж ні, стрибаємо чи бігаємо ми ніжками. Цеглинку якого кольору слід було підняти? Правильно, молодці. Червону цеглинку, бо це неправильна відповідь. Коли нас покликала мама, ми чуємо вушками. Правильно, ми чуємо вушками. Цеглинку якого кольору слід було підняти? Правильно, молодці. Зелену цеглинку, бо це правильна відповідь. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже уважні. Ну а зараз нам вже час попрощатися. До побачення, мої любі квіточки. До наступних зустрічей!